Ну все, дарма я п'яте салом не мазав. Не стримай, ми так до самої могили будемо робити. От лайно. Слухай ну сюди, Бад. Коли відремонтуєш корито, тоді летимо. Тож розганяй баглаї і до роботи. Ремонтуй корито. Чому завжди я? Ммм, гірко і приторно. Нагадує рідню. Бад, тут шикарно. Тут фрукти ростуть на деревах. Так, солодке, втамовує спрагу, але чавке. Далі. Придурочне, що ти робиш на моєму болоті? А як щодо те? Спокійно, це просто мрець. Просто мрець? Це так вишукано. Бад! Заводь корито! Нумо до татуся.